Розмиті дороги, затоплені будинки та знесені паркани будинків на Закарпатті. У високогірних районах Рахівського району пройшла аномальна злива. Упродовж 2 годин випала місячна норма опадів. Величезна маса води, що ринула з гір, спровокувала селевий потік, який перекрив дорогу між кількома селами. Біла Тиса вийшла з берегів і підтопила прибережні селянські господарства.
Дощ у селі Видричка за лічені хвилини перетворився на зливу, а ще за 15 хвилин потоки води хлинули з гори Петрос на оселі селян.
Це буквально було, може, за півгодини, ніхто нічого навіть не бачив. Тут раз і всі покликали, давайте на вулицю, тут біда.
Потік був такої сили, що вибив двоє дверей. Вода піднялася до 2 метрів.
Це все було в воді. Котел, безбашенка, все. Розетки, все, все в воді.
Потоки води знесли і всю городину.
Отак вода все йшла отако, і йшла туди до сусіди.
Затопило і всі колодязі, і вода вмить перетворилася із питної у технічну. Рятувальники в селах викачують її з криниць, аби люди не потруїлися. Утім, і там, де відкачували воду, нова, що прибуває з-під землі, непридатна для пиття. Вона мутна та брудна.
Тепер треба би прочистити, та її буде хлорірувати, що, бо пити її не можеш.
З гір зійшов селевий потік, який роз'єднав село Богдан з рештою високогірних сіл. Проте через кілька годин дорогу прочистили від бруду і до відрізаних сіл змогли дістатися рятувальники.
Звернулися до Держлісгоспа, до підприємців, які надали техніку і вдалося спасти, як вибрали тут.
Тоді вони в об'ємі води.
Проток води звільнили, так у селі Богдан.
Роботи в високогірних селах Рахівського району з ліквідації наслідків стихії тривають від учора. Вода пішла на спад, і річки потроху повертаються у своє русло. Сьогодні поновили і електроживлення. Спеціально створена комісія підраховує збитки.
Районний бюджет достатньо має і допомагає Держлісгосп, тобто власними силами вони це все подолають.
На сьогоднішню ніч синоптики прогнозують чергову негоду на Закарпатті, сильні зливи та град. У епіцентрі знову опиняться гірські села, які уже постраждали. Тож селяни вийшли поруч з рятувальниками розчищати річки, аби уникнути іще одного затоплення. Сергій Ковалець, Олександр Ковальов, Закарпаття, СПЕЦКОР, 2+2.